А давайте по-чесному, що ви відчуваєте, коли оплачуєте за якісь товари, за якісь послуги? От по-чесному, напишіть в коментарях. Фішка в тому, що коли ми, сплачуючи за щось, зжимаємось, переживаємо, що грошей стане менше, або думаємо, блін, ну чого так дорого? Ми в цей момент створюємо карму того, що нам не будуть готові платити гроші за наші послуги, товари, за нашу роботу, і потім не потрібно, ні, не то. Коли ми з радістю сплачуємо комусь за чиюсь роботу, за якісь товари, за якісь послуги, то ми створюємо карму того, що нам щиро і з вдячністю будуть оплачувати за те, що ми робимо чи виготовляємо. Бо карма – це що? Що віддаєш, те й отримаєш. Якщо ми хочемо, щоб на наші послуги, товари завжди стояли черги, нам потрібно спочатку навчитися оплачувати зі щедрістю в серці. А для тих, в кого є стискання при оплатах, я дарую медитацію на прибирання стискання при оплатах та послугах. Це медитація, яка допомогла сотням людей відчувати радість при оплатах, також допоможе і вам.